Спортивні змагання зранку, надвечір концерт з нагоди Дня профспілки залізничників. Його за традицією готував будинок науки і техніки державного підприємства «Укрспецвагон». У три години розважальній програмі було задіяно всі його творчі колективи. Цікаво було і малечі, і дорослим, бо для кожного віку готувалися номери, влаштовувалися розваги, а найсміливіші, найспритніші ще й подарунки від профспілки отримали.
Близько шостої вечора суботи глядачі на Майдані біля будинку науки і техніки Укрспецвагону поволі збираються, артисти підготовлені, атракціони практично теж. Ігри пропонують, розповідає Ігор, на вдачу і влучність. Завдання нескладні, процент виграшів високий.
Конечно, высокий. Тут не настолько так тяжело все, просто нужно иметь меткие руки <laughs> и меткий глаз. И всё.
Тим часом біля батуту вже вишукувалася черга, в ній переважно малеча прийшли, розповідають.
Концерт тут гуляем.
Перед фотокамерою, поки концерт не розпочався, позують учасники танцювального колективу «Арденс», яскраві та ексцентричні.
В контрастном образе всегда у нас разные яркие образы, да, всегда стараемся выделиться. Ну и вот сегодня у нас будет два разных номера, один более яркий, второй более серьезный.
Загалом більше десятка колективів будинку науки і техніки Укрспецвагону мали на сцені з нагоди Дня профспілки залізничників виступати.
Все наши артисты подготовили очень интересные, э, необычные номера. Я думаю, что зрителям очень понравится.
Для нас это, можно сказать, основной праздник, потому что наш коллектив подчиняется профкому государственного предприятия «Укрспецвагон». Ну и, конечно же, сегодня мы приготовили массу развлечений. Это призы, которые подготовил профсоюзный комитет. Мы будем проводить массу конкурсов.
Конкурсы будут как подвижные, так и на логику. Будут конкурсы для детей, для взрослых, для абсолютно для всех возрастов.
А з найменших починали. Перший блок повністю присвятили дитячій аудиторії. З ними ведучі гралися, жартували, дотримуючись загальної тематики свята. А на сцені виступали вокальні і танцювальні колективи.
Много детей поселковых именно занимается на разных творческих кружках Дома науки и техники, за что я лично благодарен администрации и все родители благодарны, потому что дети не, не ходят по улице просто так, а дети занимаются с толком.
Панютино і Укрспецвагон пов'язані один із одним, переконує панютинський селищний голова. Історія чи не кожної панютинської родини переплітається із заводською. У Тетяни на вагоноремонтному працювали батьки, тепер на Укрспецвагоні сестра. Про свято вона обізнана.
День железнодорожника, профсоюзный день железнодорожника.
Для більшості перша неділя серпня так і залишилася днем залізничника. Ользі пригадуються колишні святкування на стадіоні. Цьогоріч туди делегували свою команду.
У нас хлопцы там играли, заводоуправление. Команда заводоуправления выступала сегодня.
Переможці і учасники вранішніх змагань увечері прийшли просто відпочити.
И концерт посмотреть.
Навіть дощові хмари Віктора не лякали, але саме через них, на думку більшості глядачів, мало було.
Може, що дощ, може, із-за того мало сьогодні менше, а так все время народу много.
Ну, сейчас еще пока, ну, подтянутся со временем.
Дощ таки пустився, але концерту не завадив. Як справжні артисти, співаки і танцівники.
Выступили.
Як кажуть, день профкома удався, пора, як дождик, внести ложку дьогтя.
Другий концертний блок вже для дорослих проходив із профкомом Т Б. Глядачів ведучі засипали жартами, добровольців конкурсними завданнями. Подарунки отримували всі учасники. Люди підспівували виконавцям, підтанцьовували під знайомі мотиви. Все більше народу збиралося біля сцени.
До двадцати одного программа рассчитана, и потом еще праздничная дискотека, поэтому праздник до полуночи.
Це все, що встигаємо розповісти сьогодні. Час новин сплив. У цьому випуску ставимо крапку і готуємося до чергового, який традиційно вийде у п'ятницю. До зустрічі!